Усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію потрапив лист з ось таким заголовком. Жінка вийшла заміж і перебралася з чоловіком у власний котедж 2 роки тому. Але все виявилось не так чудово, як гадалося. Що ж, я пропоную вам послухати цю історію та бажаю хорошого прослуховування. <clears throat> З початку їхнього сімейного життя вони жили з батьками чоловіка, і жінці вдавалося разом з свекрухою справлятися з хатніми обов'язками. Правда, незабаром батьки чоловіка з'їхали від них, і на одну Лесю звалилася вся робота по дому. Коли жінка спілкується з друзями чи з кимось іншим, то розповідає про те, що живе у власному будинку з чоловіком. Люди думають, що вона каже це, щоб похвалитися, і уявляють розкішну терасу, садок з квітами, багато вільного простору і свіжого повітря, можливість відпочивати хоч не кожен день. Але не все так, як виглядає. Насправді це гора хатніх обов'язків і робота не на один день. Леся, як переїжджала, то знала, що в неї буде чимало справ, з якими прийдеться справлятися, але не могла уявити, що настільки багато. Жінка думала, що звикне, але вона помилялася. По-перше, для того, щоб зробити прибирання двох поверхів без таких дрібниць, як протирання пилюки на люстрі чи відіпрати плями на дивані або килимі, уже йде весь день. Якщо робити генеральне прибирання, тоді 2 дні, і це без миття вікон і сантехніки. Щоб весь час підтримувати будинок в чистоті, приходиться кожні 3 дні мити підлогу, замітати і, звісно, протирати пилюку. А ще не можна забути, що в жінки є основна робота, що тепер виснажує ще більше. Їй таке життя вже добряче набридло, і навіть думати про домашніх тварин, які колись жили в котеджі з батьками чоловіка, але й з ними переїхали, не хочеться. Що й не говорити про дітей. Бо якщо вони появляться, тоді ще більше хатніх справ. Звісно, чоловік жінки також робить щось по дому. Але він більше лагодить і багато часу проводить на роботі. І виходить, що на домашні справи в нього не вистачає часу. Коли Леся спробувала попрохати чоловіка найняти їй помічницю, то він заперечив і мовив, що й сама справиться і з часом привикне. Бо його мати чудово справлялася з будинком, отже й Леся зможе. Після всього, що трапилось, жінка з радістю переїхала у невеличку квартиру, але її чоловік проти. Вона не бачить ніяких мінусів у їхньому шлюбі, окрім хатніх справ. Невже у такому випадку їм потрібно розлучитися?
Що ж, історія дуже цікава, є про що, в принципі, подумати і сказати. В принципі, скажу, що з будинком справді дуже важко поратись. У мене в селі самої є будинок, будинок бабусі та дідуся. Звичайно, вони там живуть і прибирають, доглядають за будинком, але все одно перед святами ми приїжджаємо і все потрібно видраювати, вимивати. І це справді займає доволі часу, ну, справді багато. Ну і це роблю я, моя мама та бабуся в шість рук, це набагато простіше, ніж самій. Тому я вважаю, що трохи чоловік цієї Лесі робить неправильно, що не може і не хоче найняти хатню помічницю, тому що це було б набагато краще. Ви діліться своїми думками та підписуйтесь на сторінку, щоб ніколи не пропускати нові історії.